Всім привіт, щиро дякую, мені дуже приємно. Ви що робите? А я поїла смаженої риби, чоловік. Синочка проходить лікування. Чоловік поїхав, спіймав на поїсти. Привіз, посмажив, поїла риби. Їм, коротше, бачу у вікно. Сонечко стукнуло. Дивлюся, стукнуло, та ще й в голову. Маю трохи насіння гірчиці і піду посію. Знаєте де? Там, де ми перекапували з чоловіком, витруховували коріння. Хай вона собі сходить, правильно? Тепленько. Вона собі буде всходити гарненько. Так? Ну ось. Ось так, мої хороші. Щиро вам дякую, мені дуже приємно, що заходите, коментуєте, підписуєтесь. Далі обов'язково буде. Всього вам найкращого від щирого серця. Бережемо наших діточок, бережемо себе. Я молюсь і рекомендую. Божечка є, Божечка з нами. До зустрічі. Далі обов'язково буде, мої хороші. Щиро вам дякую.